Створимо проєкт «Мандрівник у космосі». Спочатку створимо сцену. Якщо ми хочемо мандрувати в космосі, то нам потрібен космос. Вибираємо із колекції сцен Stars, нам підходить. Тепер будемо створювати спрайти. Ми з вами видалимо спрайта, який у нас є, і додамо спрайт мандрівник із групи Фантазія. Ну, можна, звичайно, і такого взяти. О, мені такий більше подобається. Так. Тепер, для того, щоб він міг мандрувати в космосі, йому потрібен скафандр. Вибираємо образи. Так. Зробимо більш товстий, і от у нас уже наш мандрівник у скафандрі. Ми можемо його зменшити або збільшити. Ну, видно, що у нас він такий великий, так, займає всю сцену, тому давайте зробимо його менше. Так, виділимо наш об'єкт і згрупуємо. І тепер можемо зробити спрайт меншого розміру. І ось уже у нас він такий гарний, гарненький, нам підходить. Тепер створимо новий спрайт. Це в нас буде спрайт Земля. Так, давайте, ось вона є. Одразу вона у нас тут буде знаходитися в правому верхньому куті. Так. І тепер найголовніше нам треба, щоб наш мандрівник на чомусь мандрував. Створимо новий спрайт. Нам не важливо який, тому що ми будемо змінювати тепер його образ. Видаляємо спрайт старий.
І створюємо новий. У нас це буде ракета. Вибираємо овал інструмент, колір вибираєте будь-який, що вам подобається. І створюємо ракету, основу цієї ракети. Тепер нам потрібно підставки створити, щоб наша ракета могла приземлятися на землю. Так. Тепер змінюємо колір на білий і створюємо ілюмінатори, малюємо. І тепер нам треба зробити, щоб гострий такий ніс був у ракети. Вибираємо інструмент «Реформувати», виділяємо нашу основу ракети. Тепер вершини. У нас є верхня вершина, ми її виділяємо і створюємо кут. І вже наш, наша ракета схожа на ракету. Я відразу, нам тепер треба згрупувати наші об'єкти, щоб цілісною була ракета. Вибираємо інструмент «Групувати». І нам треба повернути ракету ось таким чином. Так, всі спрайти створені. Тепер будемо створювати код програми. Так, спочатку для ракети створимо програму. Так, виділяємо наш спрайт ракета. Ну, як завжди, починаємо, коли натиснуто. Далі, я вже сказала, що будемо розмір задавати потім, тому спочатку задамо розмір. Це група команд «Вигляд». Так, задати розмір, шукаємо команду. Задати розмір. Ну, потім подивимося, чи влаштовує нас такий. Очистити графічні об'єкти на всяк випадок. Далі, тепер наша ракета повинна повернутися в напрямку. Повернутися в напрямку. Так, в напрямку нуль. Після цього переміститися Переміститися. І вказуємо координати точок, точки. Це ті координати, з якого, з якого, звідки буде починатися рух. Можна залишити, звичайно, такі, як у нас вказані, а можна змінити. Лівий нижній кут – це Y і X з мінусом, не забудьте. Тепер чекаємо одну хвилинку, одну секунду. Тобто ракета вийшла на старт, і тепер вона повинна рухатись до нашої Землі. Команда рух, слідувати за. Натискаємо на стрілочку, вибираємо нашу Землю. Так, ну і тепер, коли ракета рухається, вона, коли віддаляється від нас, вона зменшується. Тому ми це запрограмуємо. Використаємо циклічний алгоритм з лічильником. Алгоритм будемо повторювати двісті разів. Так, вона у нас, наша ракета, буде переміщуватися не дуже швидко, а кроком два. Кожен раз вона буде переміщуватися на два кроки, при цьому буде зменшуватися у розмірах. Тож, зайдемо до вигляд, і у нас є відповідна команда, яка називається «Змінити розмір на» і кількість сказати, змінити розмір. Якщо вона у нас буде зменшуватися, то це мінус нуль цілих п'ять десятих. Тепер створимо команди для нашого мандрівника. А то щось він якось у космосі у нас не рухається. Йому також треба рухатися. Ну, нехай він буде рухатися по колу. Вибираємо, коли натиснути. Далі вибираємо завжди. І завжди у нас він буде рухатись по колу, ми сказали. Тобто буде він у нас повертатися на один градус. Так, ну перевіряємо. Тобто він у нас мандрує у космосі, а ракета відправилась на Землю.
Так, я знайшла помилку. Нам треба не задати розмір, а змінити розмір. Змінити розмір. Тож він у нас і маленький. На мінус нуль цілих п'ять десятих. О, тепер наша ракета на старті, і вона полетіла, зменшуючись. Ви можете при створенні проєкту додавати нові спрайти. Наприклад, інші планети можете додати на сцену, можете додати комети, можете додати сонце, будь ласка, це ваша творчість. Єдине